Glossy. No, bitch, this ain't lip gloss. Lip balm up.
Дівчата, нарешті ваші чоловіки почнуть взагалі користуватися гігієнічками. Fenty Beauty випустили гігієнічну помаду для чоловіків і, звісно, рекламувати її став Асап Рокі. Він випустив круту рекламу, там, де у вигляді чоловічого вайбу прорекламував такий жіночий продукт. Після цього чоловіки почали масово скупати гігієнічну помаду, навіть в тих країнах, де дуже жорстко відносяться до доглядової косметики для чоловіків. І зараз просто купа жінок вмовляють Асапа Рокі прорекламувати якийсь крем для обличчя, щоб чоловіки почали їм користуватися. Така реклама змусила чоловічу сторону подивитися на цей продукт не як тільки на жіночий. Можливо, цей тренд скоро дійде до України, і чоловіків і хлопців, які користуються гігієнічною помадою, перестануть називати людьми нетрадиційної орієнтації. Дуже вдячна Асапу, тому що взагалі мій чоловік, коли я намагалася на нього нанести гігієнічну помаду, він завжди плювався, хоча сам